85 бомбосховищ, які перебувають на балансі Одеської міськради, знаходяться у належному стані. Усього в Одесі їх 353, розказав заступник директора муніципальної безпеки Одеської міськради Олександр Доля. Каже, у кожному сховищі одночасно можуть перебувати до 150 людей. Детальніше у нашому сюжеті.
Бомбосховище розташоване на Коблевській 14/16, розраховано на 150 місць. Тут є лавки зі столами, санвузол, система очищення повітря, вентиляційне обладнання та два запасні виходи, розповів заступник директора муніципальної безпеки Одеської міськради Олександр Доля.
Тут запасу води немає. Ну, на теперішній час ну, не передбачається. Споруда це не бункер, це споруда для раптового укриття. Вона не передбачає, що тут буде люди місяць жити.
Як зазначив Олександр Доля, протягом 20 років бомбосховище ніхто не перевіряв. Інспектування та ремонт почали проводити з 2016 року.
Населення, яке ховається в цих захисних спорудах, вони прибувають на місце свого сховища з своїми особистими речами і запасом їди на одну добу. Є сигнали цивільного захисту, які отримуються через теле, радіоканали, і люди, ну, а також через громкоговорящу связь їм повідомлюють, що треба укритися.
Ключів від бомбосховища на Коблевській 14/16 у мешканців немає, каже працівник комунального підприємства ЖКС «Портофранківський» Сергій Безкровний.
Ключі від даного сховища знаходяться на виробничій дільниці, на якій знаходиться на утриманні якого знаходиться це бомбосховище. Дільниця знаходиться 5 минут ходьби, я не знаю, в кілометражах це, ну, метрів 500-700.
За даними Олександра Долі, усього у місті 353 бомбосховища, з них 85 у належному стані. Міськрада оприлюднила карту всіх захисних споруд в місті. Одна з них знаходиться на проспекті Гагаріна, 13, частково у відкритому доступі. Всередині приміщення є столи, холодильник та умивальник. Інша частина бомбосховища під замком. А це бомбосховище на Сегедській, 8. Двері зачинені на замок, на вулицю виходить вентиляційна система.
Бомбоубежище, оно, по-моему, еще с 50-х или 60-х точно годов. Вот, еще одно там есть бомбоубежище такого вот плана. Воду отключали, так мы приходилось, стояли здесь, так сказать, с ведрами, рыжую воду брали. Ключи могут быть, по моему предположению, исключительно либо в городской власти конкретно, вот, ну, может быть, на, так сказать, районной, или в бывший ЖЭК.
Ось це бомбосховище на вулиці Єврейській, 36. Ніяких вказівок та стрілок тут немає. Двері під замком. За словами мешканців, бомбосховище у закритому доступі більше 20 років. На території є вулична вентиляційна система, яка наразі захаращена сміттям та камінням. Юлія Мельничук, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.